У Канаді занепокоєні зростаючою загрозою з боку Росії в Арктиці, тому країна активізує співпрацю з північними союзниками по НАТО. Прем'єр-міністр Марк Карні направив двох ключових міністрів до Швеції та Фінляндії, щоб укласти нові оборонні угоди та ознайомитися з можливостями шведського винищувача Saab Gripen. Політико зазначає, що попри попереднє рішення Канади придбати американські F тридцять п'ять від Lockheed Martin, ситуація може змінитися. Причиною стали торговельні суперечки з Вашингтоном і тенденція деяких союзників відмовлятися від літаків США. Міністр промисловості Мелані Жолі пояснила, що Оттава прагне посилити зв'язки з європейськими партнерами. Віце-прем'єрка Швеції Ебба Буш підкреслила важливість стратегічного партнерства з Канадою, яке охоплює не лише безпеку й оборону, а й інвестиції, цифрові технології та енергетичні ресурси. Міністр закордонних справ Канади Аніта Ананд під час переговорів із президентом Фінляндії Олександром Стуббом наголосила, що НАТО, створений як оборонний щит Європи в часи Холодної війни, нині повинен протистояти російським викликам і за межами континенту, зокрема в Арктиці. Вона підкреслила, що пріоритетом для Канади є захист суверенітету та безпеки в північному регіоні, особливо після подій двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. За її словами, це потребуватиме багатомільярдних інвестицій у розвиток арктичної інфраструктури. Ананд додала, що більше не можна розглядати військові й цивільні проекти окремо, адже навіть видобуток стратегічних мінералів має не лише економічний, а й оборонний вимір і прямо стосується зовнішньої політики країни.